Знімаючи відео на свій канал за допомогою смартфону є чудовою ідеєю, особливо для тих, хто тільки но починає. Але ви також повинні знати, чому використання цього пристрою може відбити все бажання створювати контент. В цьому відео, спираючись на мій чималий досвід, я розповім про п'ять мінусів зйомки на смартфон, які мене особисто дратують. А ви тим часом поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та продовжуйте підтримувати контент українською. На самому початку смартфон відіграватиме дуже велику роль, адже це буде інструментом, який допоможе отримати перший досвід. Хоча не всі інструменти бувають повністю комфортними. Наприклад, щоб досягти максимальної якості картинки, краще знімати на основний об'єктив, який розташований позаду смартфону. В такому випадку з'являється перший дискомфорт. Ми не бачимо, що знімаємо та як розташовані в кадрі. Були моменти, коли по ідеї моя позиція мала би бути по центру, але чомусь до кінця відео я з'їхав трішки в праву сторону. Для того, щоб уникнути таких моментів, потрібно використовувати дзеркало, портативний екран або навіть інші пристрої, які буде дублювати екран вашого основного. Це, звісно, при використанні сторонніх додатків, таких як Blackmagic Cam. Ще чудовим рішенням може бути людина, власний оператор, який буде знімати вас, але це не для всіх підійде, особливо для сором'язливих, я вас розумію. Сучасні телефони видають непогану картинку, але для її досягнення потрібно забезпечити відповідні умови, а саме чудове освітлення. Як тільки ми починаємо нехтувати цим питанням, на відео з'являються шуми, що вже далеко не про якісну картинку. Як ви бачите, навколо мене дуже багато джерел світла, але якщо я зараз вимкну хоча б деякі, в темних ділянках шуми випливуть аж бігом, не питаючи дозволу. В своєму приміщенні це можна легко вирішити, але при зйомці в інших локаціях, де ми не маємо змоги впливати на це, ситуація зазвичай виходить з-під контролю. Так, смартфони вже навчилися знімати чотири ка, деякі навіть вісім ка, але це не означає, що якість картинки буде на високому рівні. Замилення фону та чіткість фокусування об'єкта, знятого на смартфон, буде сильно відрізнятися від кадру, знятого на класичну камеру, тому не варто порівнювати свій відзнятий матеріал з матеріалом свого улюбленого відеоблогера, адже, скоріше за все, він вже не використовує смартфон на постійній основі, а перейшов щось на більш серйозніше, наприклад, Canon R п'ять або Sony Alpha сім Mark чотири. Щодо передачі кольору, смартфон автоматично обробляє відео, щоб зробити його красивішим в його розумінні. Але ця обробка інколи може спотворити картинку і вам буде складніше зробити її природньою під час монтажу. Для уникнення цього потрібно завжди використовувати ручні налашту... Потрібно буде забути про режим авто і використовувати ручні налаштування. Ще непогано було б знімати в лог форматі, але він доступний лише на iPhone версії Pro, та й розмір такого файлу буде займати дуже багато, що в деяких випадках не буде доцільним. Я майже завжди використовую ручні налаштування, адже так контролювати картинку набагато легше, та й звичка до такого сценарію стає все більш сильнішою.
Хоча смартфони і мають вбудовану стабілізацію, але вона не завжди добре відпрацьовує. Це особливо помітно, якщо ви знімаєте відео в динамічних умовах, наприклад, під час ходьби або їзди. Щоб вирішити проблему, потрібно використовувати стабілізатор, який допоможе зробити картинку більш плавнішою та навіть професійнішою. Я, наприклад, часто використовую гімбал, коли записую відео за межами приміщення під час якихось івентів чи хайкінгу. Якщо ж немає можливості використовувати такий інструмент, рекомендую вмикати покращену стабілізацію в сторонніх додатках. Це все відбуватиметься за рахунок кропу картинки, тому якщо ви знімаєте в чотири ка, краще рендерити таке відео в Full ейч ді. Якщо ж потрібно саме чотири ка, тоді краще не користуватися таким методом. І останній пункт, який може відбити все бажання знімати на смартфон, це його автономність, хоча насправді це не так критично в деяких моментах. Як ми знаємо, чим вища якість запису відео та його еф пі ес, тим швидше буде розряджатися батарея. В статичних сценах ще можна під'єднати джерело живлення та компенсувати це, але при зйомці за межами студії чи кімнати буде виникати певний дискомфорт. В інтенсивних моментах не буде можливості підключити павербанк, а в деяких навіть не буде фізичної можливості це зробити. В такому випадку, чи варто купувати класичну камеру та забути зовсім про використання камери смартфону? Звісно ж ні, особливо якщо це на ранніх етапах. І якщо чесно, дискомфорт буде присутнім завжди та всюди, що б ми не використовували. Головне це зрозуміти та відчути всі позитивні та негативні сторони тих чи інших інструментів. В такому випадку ми зможемо краще планувати та контролювати наш процес зйомки. Починаємо з малого та поступово вдосконалюємо свої навички. Якщо це відео вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. А з вами був Ярік, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!